Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина. Ви на моєму каналі «Що не сказав гід», і я рада вітати ще нових підписників, котрі з'явилися на моєму каналі. І в нас компанія, хоча невеличка, але вона дуже гарна. І саме вона складається з людей, котрі зацікавлені історією і розповідями. Сьогодні моя розповідь буде сумна і дещо трагічна. Я там додам кілька жартів, щоб її зробити більш такою, знаєте, я не можу казати веселою, але додати такі все-таки нотки життєві, життєрадісні. Хоча життєрадісного там мало, але ці події відбувалися багато-багато років тому. <laughs> От. І в мене до вас буде одне питання. Коли ви те все подивитесь, то, будь ласка, я хочу, щоб ви в коментах написали відповідь, чи треба зберігати цю пам'ятку архітектури в Мукачеві, хоча, перепрошую, вона, на жаль, не є під охороною держави, тобто вона не є пам'ятка архітектури, в тому і проблема, чи не треба.
Друзі, привіт! В мене сьогодні такий день пригод, бо я шукала будинок за адресою Берегівська, 64А. І от я його нарешті знайшла, хоча це було дійсно пригоди, тому що він тут у дворі, а той будинок, котрий я побачила, це такий типовий житловий будинок, він ні в коєму разі не пам'ятка архітектури, а от цей будинок 64А. Ну тут дуже багато дерев, і я просто спитала у мешканців цього району, де це може бути. І нарешті я це знайшла.
Розшукавши цей будинок в Мукачеві, це було нелегко, тому що він як такий таємничий, насправжній будинок, в якого дуже-дуже багато таємниць він приховує, і я думаю, що і легенд, то розшукати його було достатньо важко, тому що він ховається за будинком, котрий був побудований в 70-ті роки, і там за цим будинком колись був сад або парк. І дерева такі високі, що той будинок, котрий я знайшла, вони вже його так роблять таку, як маскувальну сітку.
І ну, це була пригода-пригода, але я цей будинок знайшла. І він має назву Палац Ковнера. І от уявіть собі, кінець 19 століття, і на тодішній околиці Мукачева, серед мальовничих пагорбів і виноградників, здіймається розкішний палац у стилі класицизму. Його власником стає барон Адольф Ковнер, людина, яка мала все – гроші, вплив і неймовірний смак. Кажуть, що саме в 1894 році, отримавши в оренду від графа Шенборна Бухгейма значний шмат землі в Мукачівсько-Чинадіївській домінії, барон вирішив побудувати щось особливе. Його палац вийшов вражаючим, з величезними колонами, широкими вікнами, з розкішними залами, де можна було проводити бали або таємничі вечері з найкращими світськими персонами. Барон Ковнер був не лише землевласником, а й відомим фінансистом. Він володів одним з найбільших приватних банків Угорщини. Його вплив сягав далеко за межі Мукачева. Він очолював Федерацію єврейських громад Угорщини та був щедрим меценатом. Саме завдяки його підтримці Бела Барток вирушив у фольклорні експедиції, збираючи унікальні мелодії, а палац наповнявся відлунням цих звуків. До речі, про Бартока я робила окреме відео, і якщо я не помиляюсь, навіть два. Проте, чи багато часу проводив барон у своєму мукачівському маєтку, загадка. Можливо, він сприймав його лише як вигідне вкладення грошей, а можливо, як тиху гавань, де можна було втекти від метушні великого міста. Проте відомо одне: всередині цей палац був справжньою скарбницею мистецтва. Його стіни прикрашали картини Мане, Гогена, Ван Гога та Сіслея, а у залах стояли скульптури. В 14-му році барон Ковнер зробив неймовірний жест. Він передав свій палац Мукачівському іудейському святому товариству, щоб відкрити там лікарню. Проте Перша світова війна змінила плани. Лікарні так і не судилося народитися. Палац, мов у казці, пережив бурі історії. За часів чехословацької влади там розташовувалася адміністрація Жупаната. Ну і згодом оця така красива історія цього палаца Ковнера закінчилася. І я вам розповім як. Ну і навіть через роки палац Ковнера залишається свідком, мовчазним свідком таємниць, пригод, легенд, котрі були під його дахом. Отак, друзі.
Друзі, розумієте, я думаю, що це був вхід до будівлі, але я всередину не піду, бо дах там вже такий, що може просто впасти на голову. Отут такі сходинки. І зараз ми підемо, щоб подивилися ви, що колись дійсно ця будівля була, вона така цікава, і вона є великою, розумієте? Отак. Вона дійсно в занедбаному стані зараз. І шкода, бо я вам розповім, що це був за архітектурний стиль, і більше я дізнаюся про історію. І я думаю, що я не один пост викладу на Фейсбуці. І далі йдемо далі, там ще цікавіше.
От трагічна сторінка розпочалася в 1938 році, коли, як ми кажемо, територія сучасного Закарпаття, вона підпала під володіння, це вже було другий раз, угорською державою. І цей палац Ковнера, він став містом, де був розташований штаб угорської контррозвідки. Про угорську контррозвідку це теж цікаво, але згодом. І от палац Ковнера, він став називатися Ковнер Каштей. Тобто, ну, палац Ковнера, Ковнер Каштейн, або слав'янське місцеве населення стало його називати Ковнер Каштиль. І я вже казала, що там був штаб угорської контррозвідки. А під час Другої світової війни Угорщина була союзником фашистської або нацистської, правильно казати, Німеччини. І тому там оці люди, котрі працювали в цій контррозвідці, вони відзначалися жорстокостю, надзвичайною жорстокостю до людей, котрі потрапляли до їх рук. І як тут кажуть, наразі важко сказати, скільки народу пройшло через підвали Ковнеру під час терору, який розв'язався на теренах Закарпаття, союзниці гітлерівської Німеччини. Однак про так званий Ковнерівський процес зібрано чимало спогадів, у тому числі і тих, хто відчув його в буквальному сенсі на власній шкірі. В червні-липні 1942 року в палаці Ковнера відбувся політичний процес над членами підпільної організації українських націоналістів. Перед військовим трибуналом опинилося 170 чоловік.
І, звичайно, більшість людей зазнала фізичних та моральних знущань до суду та були випущені на волю за браком доказів. І це може стати цинічним, але там далі автор статті, на котру я посилаюся, він порівняє їх ці катівні в палаці Ковнера з катівнями НКВС у Львові, да, ну, що ближче до нас. І я думаю, кому ця інформація буде цікава, то її завжди можна знайти в відкритих джерелах в інтернеті. А вам просто, от, що це був штаб угорської розвідки, і там були катівні, і от, ну, і навіть я, коли там стояла біля зруйнованого того палацу, я відчувала, я дуже не люблю такі слова, там аура, атмосфера, але як то правильно казати, що там щось таке є, якась енергія, і ця енергія, вона дуже така негативна. І навіть коли я повернулася додому, незважаючи на те, що погода була така сонячна, тепла, і я ну, довго-довго так збиралася, да, щоб почати шукати інформацію про цей будинок, бо, ну, таке гнітуче враження було. Що така угорська контррозвідка? Це також цікаво. Угорська контррозвідка і так звана Шандер, що насправді не було офіційною назвою. Ну, я думаю, це як Штазі, да, в Німецькій Демократичній Республіці. І ця угорська контррозвідка у Другої світової війни була невідома і відносно маловідома. Я вперше, до речі, почула про неї, просто коли вже про палац Ковнера почала шукати інформацію. І, звісно, що вона була під впливом Німеччини, і, ну, тому що вони були ідеологічно такі близькі. І які основні факти, що неофіційний статус контррозвідка Шандер не мала офіційного статусу та не входила до офіційної структури Угорщини, але наробила багато, багато жахливих таких дій, да, трагічних. Використання інформації від союзників. Угорська контррозвідка використовувала інформацію, яка передавалася від союзників, ну, звісно, що до Німеччини. Вплив на політику, ну, Контррозвідка впливала на політику, зокрема на вибір стратегій та тактик під час війни, але її вплив був, ну, невизначальним. І в порівнянні з німецькою контррозвідкою, звісно, що вона була слабшою. Ну і після поразки гітлерівської Німеччини, да, в 45-му році, то вона припинила своє існування. Ну, незважаючи на обмежені ресурси, наробили вони дуже-дуже багато біди. Отак.
Йдемо далі, щоб подивитися на цю <laughs> красу. Як колись казали, жінка з слідами былої краси. От і так ця будівля виглядає. А якщо ви увімкнете уяву, то дійсно можна собі таку намалювати картину прекрасної споруди. Я буду шукати матеріал, я нічого в таємниці зберігати не буду. Ми йдемо далі, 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 далі. От вона так. І тут дерева старі, їх коріння таке, що просто небезпечно іти. Ну, хочеться же все подивитися, розглядіти. От, йдемо, йдемо. Заважають нам дерева. От так воно. Бачите, тут у нас голубі. Ну тут вже так все заросло, що от, не дуже би в мене професійно, но... О, бачите, як воно? Отак воно виглядає. Так воно виглядає. Ракурсу ще будемо, подивимося, як вона виглядала. Ну, от скажіть мені, друзі, чому такі будинки, вони просто як магніт притягують до себе? І я не можу пояснити, в чому таємниця. Отак ми зробимо. Отак, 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 отак. Оп. От так, йдемо так. І отак.
І знаєте, от що в цьому палаці, да, за часів Другої світової війни була катівня, все одно вплинуло на сприйняття цього палацу. І ще додає такого трагічного настрою те, що цей палац Ковнера, він, я не можу казати, що він зруйнований, да, його можна відновити. Якби це була дійсно пам'ятка архітектури під охороною держави, то я так впевнена, що влада би і щось для цього зробила. На жаль, ні. І це от коли ти впізнаєш цю історію, да, і вже дивишся на цей палац іншими очима. Бо я, чесно кажучи, коли прийшла, я про той штаб контррозвідки нічого не знала і про катівні не знала. Я знала, що був Адольф Ковнер, що він його побудував. І я коли знайшла, да, я була в такому настрої дуже гарному, бо нарешті знайшла, бо я зробила відео, ну, шкода, що зруйнований, але що поробиш. Ну, коли вже вдома я почала все це читати, то в мене настрій вже був зовсім інший. Але щоб його підняти, от кілька жартів без образ про угорську контррозвідку часів Другої світової війни. Кажуть, угорська контррозвідка мала найкращу каву серед усіх спецслужб Другої світової війни. Секретний рецепт: кожен допит супроводжувався подвійним еспресо, або шпигуни швидше все розповідали. Отак, ну жарт все одно з таким <laughs> присмаком катувань. Угорські контррозвідки, ой, перепрошую, угорські контррозвідники часів війни настільки добре шифрували свої рапорти, що іноді й самі не могли їх розшифрувати. Легенда свідчить, найефективніший допит в угорській контррозвідці – запитання «Ви угорець?», бо після цього вороги зізнавались в усьому, навіть у тому, чого не знали. Агенти контррозвідки в палаці Ковнера були настільки обережні, що навіть коли нікого не було вдома, вони все одно розмовляли пошепки. Шепотілися. Кажуть, що угорська контррозвідка часів Другої світової війни мала улюблений музичний супровід для всіх своїх операцій – Чардаш Монті, бо, як відомо, найкраще шпігувати під запальну музику. Чому без образ? Ми ж тут не про угорців, а ми про, вибачте, контррозвідку, котра працювала на гітлерівську Німеччину. Да? І ще кажу, що минуло з тих років трагічних дуже багато часу. Отак. Тобто не ображайтесь, якщо хтось буде дивитися з угорців, <laughs> то все ок. Ми кажемо про нацистів, так? Не про нормальних людей. Отак, щось я таке наболтала, наболтала, далі буде легенда. Далі, щоб у вас не залишався такий пригничений стан психічний, як він був у мене після того, як я прочитала повну інформацію про палац Ковнерів, я вам пропоную послухати легенду. Тут легенда переплітається з фактами, котрі дійсно були, а ну просто цей такий, знаєте, шпигунський коротенький детектив.
Я буду казати, що правда, що ні. І я таку назву вигадала «Тіні під дахом Ковнера». І у самому серці Закарпаття, коли Друга світова війна катилася Європою, палац Ковнера став штабом угорської контррозвідки. І це правда. Його розкішні зали, прикрашені картинами світових майстрів, приховували не лише секрети Угорщини, але й надії тих, хто боровся з фашизмом, тобто надії тих, хто потрапляв до підвала цього палацу, де були влаштовані катівні. І це також правда. А от був серед офіцерів контррозвідки капітан Міклаш Гараї, людина з подвійним життям, достеменно невідома. Я думаю, що якась людина була, але як його насправді звали, ніхто не знає. І зовні він був вірний офіцер угорської армії, холодний, безжальний у своїх допитах, але всередині він був антифашистом, який працював на Червону армію, ризикуючи власним життям заради визволення. Він користувався доступом до найтаємніших звітів штабу, передаючи їх радянським військовим. Він вигадував хитроумні коди, приховуючи їх в полотнах імпресіоністів, що висіли на стінах палацу. І це також правда, бо палац прикрашали за часів володіння цим палацом безпосередньо Адольфом Ковнером, то там були картини і Моне, і Ван Гога, і інших імпресіоністів. І він ходив вузькими коридорами, тобто вже Міклаш Гараї ходив вузькими коридорами палацу, прислухаючись до кожного шепота. І що він? Він кожну хвилину ризикував життям, і одного необережного слова було б достатньо, щоб його викрили. Але під виглядом лояльного угорського офіцера, офіцера контррозвідки, він збирав дані про пересування німецьких військ, імена колаборантів, плани рейдів на радянську територію. Його серце калатало, коли він чув у радіорубці угорські накази, які вирушали на фронт, і у глибині палацу, де зберігалися списки агентів, Міклаш кожної ночі стирав сліди своїх дій, знищував документи, які могли його видати. Ну і навіть коли до палацу приходили підозри, коли товариші по службі починали надто пильно придивлятися, він зберігав спокій. Його місія була надто важливою, його віра в перемогу над фашизмом і нацизмом не дозволяла йому зупинитися. У вересні 44-го року, коли радянські війська наближалися до Мукачева, Міклаш передав останнє зведення, точні карти німецьких укріплень на маршруті наступу, а потім він розчинився в повітрі. Кажуть, він приєднався до радянських часів, а хтось навіть каже, що він зумів пережити цю війну. Отак, тут, знаєте, це легенда, вона вигадана, але я думаю, що в кожній армії були шпигуни, котрі працювали на армію противника. І якщо офіцер і не мав ім'я Міклоша Гараї, то офіцер в штабі угорської контррозвідки, котрий боровся з нацизмом та фашизмом, був.
Які стелі, і чому я лякаюся зайти всередину. Просто що щось на тебе впаде і просто не розшукають тебе.